Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. До нас сьогодні прийде лісовий гість. Він навчить вас рахувати та орієнтуватися у просторі. Тож будьте уважні, виконуйте всі його завдання. Чекаємо на нашого лісового гостя. Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Так, це їжачок-хитрячок. А що він нам приніс? Так, він приніс нам стиглі, соковиті яблучка. Якого вони кольору? Яблучка червоні. Давайте покладемо одно яблуко на жовту смужку, а решту на синю. Хто вже вміє, давайте порахуємо яблучка. Один, два, три, чотири, п'ять яблучок. Де лежить одне яблуко? Одне яблучко лежить на жовтій смужці. А де багато яблук? Так, на синій смужці лежить багато яблук. А ще у їжачка є листочки. Подивіться, які гарні. Якого кольору листочки? Так, вони зелені, кленові листочки. Давайте розкладемо їх так само. Один листочок на жовту смужку, а решту на синю. Можемо їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! На якій смужці лежить один листочок? Так, один листочок лежить на жовтій смужці. А на якій багато? Багато листочків лежить на синій смужці. А зараз їжачок пропонує нам поглянути на дерево. Скільки листочків наверху дерева? Один зелений листочок. А скільки внизу? Багато жовто-червоних листочків.
А хто вгорі на ялинці? Так, вгорі на ялинці сидить пташка, сова. А що внизу? Внизу у ялинки багато шишок. Їжачок хоче подивитися, як ви вмієте правильно складати іграшки у шафу. Покладемо на верхню полицю одну іграшку, а решту на нижню. На верхню полицю ми поставили машину, а на нижню пірамідку, собачку, м'ячик, ляльку-неваляйку та кораблик. Де лежить м'яч? Так, м'яч лежить на нижній полиці. А де стоїть машинка? Так, машинка стоїть на верхній полиці. А кораблик? Кораблик теж стоїть на нижній полиці. А зараз приготуйте олівці і виконайте завдання від їжачка. Зафарбуйте один листочок зеленим кольором, а решту жовтим. Скільки зелених листочків? Так, один зелений листочок. А скільки жовтих? Так, жовтих листочків багато. Так з ким ми сьогодні познайомилися, дітки? Так, ми познайомились з їжачком-хитрячком. Що було в їжачка в кошику? У їжачка в кошику були яблучки та листочки. Я сподіваюсь, ви були уважні. Тож, дітки, ви всі молодці. До нової зустрічі!